З Колві тепло там, де це важливо, де непомітно і де видно одразу. Колві для теплих справ.
Ми знайшли у Європі колишнього заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурму та його брата раніше за НАБУ і САП. Вступайте до клубу «Української правди» за цим ку ар кодом для того, щоб ми мали змогу робити більше таких матеріалів.
От на сьогодні ми знайшли е, пана Шурму як зама по економіці. Ну, дуже потужна людина.
Продовжуємо цікавитися нашою економікою. На зв'язку з нами Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента з економічних питань. Вітаю, пане Ростиславе.
Доброго вечора.
Команда уряду і команда Офісу президента, в свою чергу, системно працює. Я вважаю, що, знаходячись тут в Офісі президента, в мене є достатньо можливостей допомагати президенту і працювати на благо країни. Дуже прикро, що в період війни, коли всі – держава, бізнес, волонтери, медіа повинні сконсолідуватись і об'єднатись, у нас окремі а,
Окремі топ-посадовці після відставки залишають країну. Щойно ми отримали інформацію від декількох джерел про те, що після відставки з посади у вересні минулого року Ростислав Шурма залишив країну. Ми згадали, що у його декларації за дві тисячі двадцять другий рік зазначалося, що родина Шурми орендує маєток у Німеччині. Джерела УП з оточення Шурми інформували про місто Мюнхен. Більшість, якщо не всі українські посадовці після переїзду у Європу віддають дітей у American School, British School або International School. Тому ми просто загуглили «Шурма Мюнхен школа». І ось перший лінк: Анастасія Шурма, Мюнхен International School. Переходимо за лінком, бачимо заголовок «Анастасія Шурма будує надію». Бачимо навіть відео на Ютубі, хоча це відео опубліковано публічно двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і має навіть сімдесят три перегляди, ми все одно закриваємо обличчя з етичних міркувань. Донька Шурми продає цукерки і збирає кошти для того, щоб обладнати бомбосховища у школах її рідної Запорізької області. Березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Німеччина.
Німеччина, Баварія. За годину ми будемо в Мюнхені, куди і переїхав жити один з п'яти-шести менеджерів президента Володимира Зеленського. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео, або ставайте спонсором цього YouTube каналу, бо ми починаємо. Маєток, який орендує Шурма, як і школа, знаходиться у передмісті Мюнхена у містечку Штарнберг. Тут на поштових скриньках зазначаються прізвища мешканців, тому на пошуки будинку не потрібно витрачати багато часу. Щоправда, сам Шурма у Німеччині не сидить вдома, і за інформацією джерел «Української правди» у бізнесових та політичних колах у справах активно подорожує Європою. Але зрештою зустріти Шурму нам допомогла чи не єдина у містечку автівка з українськими номерними знаками. А ось і сам Шурма.
Приїхав до місцевого супермаркета на закупи. Варто також додати, що розташовується містечко, в якому живе Шурма з родиною, на мальовничому озері за тисячу п'ятсот вісімдесят два кілометри від Національного антикорупційного бюро. Антикорупційному бюро, в якому в цей самий час розслідується справа, де фігурує і Шурма, і його брат Олег. Цю справу було відкрито після публікації матеріалу колег з Бігус.Інфо про те, що сонячні станції, які потрапили під російську окупацію і співвласником яких є близьке оточення Шурми, отримували оплату за зеленим тарифом до літа дві тисячі двадцять третього року. За інформацією Бігус.Інфо, з липня двадцять другого року по липень двадцять третього ці компанії сукупно отримали понад триста двадцять мільйонів гривень. Відень, Австрія. Я нагадаю, на момент публікації наших колег з Бігус.Інфо матеріалу про те, що на окупованих територіях отримували фінансування, пов'язані з братом Шурми, електричні генерації. Тоді Шурма заявив, що це все вигадки і взагалі там якісь вороги проти нього розганяють зраду. А згодом він і його брат на всяк випадок, або, може, в них є об'єктивні причини, виїхали з України і проживають зараз за її межами. Цікаве співпадіння, чи не так? Ну, а ми ж робимо свою роботу і маємо знайти брата Шурми. Щоправда, тоді, у березні цього року, нам так і не вдалося побачити у Відні брата Ростислава Шурми Олега.
Червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Відень, Австрія. Знайти у віденській столиці брата Ростислава Шурми та успішного українського бізнесмена виявилось не дуже просто. Адже Олег Шурма, схоже, веде дуже непублічний спосіб життя. Але з другої спроби ми помічаємо у центрі Відня схожого на брата Шурми чоловіка. На сторінці Шурми у соціальних мережах є лише ось такі фото, які дозволяють нам підтвердити особу брата. Мешкає брат Шурми ось у цьому будинку у кількох хвилинах від головної вулиці Відня Штефанплац. Як бачите, на відміну від самого Шурми, брат Шурми конспірується краще. Носить бейсболку. І загалом нам довелося витратити більше часу для того, щоб його тут помітити, тому що він рідко буває вдома або не виходить з дому. Відростив невеличку бороду, і тому довелося докласти певних зусиль для того, щоб знайти і показати вам брата колишнього топ-посадовця. Станом на зараз саме Відень вважається чи не найнадійнішою схованкою для українських втікачів, оскільки Австрія не видає підозрюваних у корупційних злочинах. На відміну від Німеччини.
де до обшуків німецьких правоохоронців за запитом НАБУ, які відбулися у серпні цього року, продовжував мешкати Ростислав Шурма. Щоправда, через чотири місяці після першої нашої зустрічі Шурма вже почав використовувати автівку з німецькими номерними знаками. І, схоже, навіть через рік після відставки продовжує залишатись дуже близьким до влади. Ростислава Шурму було звільнено з посади заступника керівника Офісу президента і куратора всієї економіки нашої країни у вересні минулого року, тобто майже десять місяців тому. Але Ростислав Шурма продовжує залишатись у наглядовій раді державного гіганта НАК «Нафтогаз України». Хоча живе ось у цьому будинку в передмісті Мюнхена з родиною і вже багато місяців не повертався в Україну. Як тоді Ростислав Шурма бере участь у засіданнях наглядової ради НАК «Нафтогаз»? Онлайн. За інформацією джерел УП у політичних та правоохоронних колах, вранці п'ятнадцятого липня німецька поліція у супроводі детективів НАБУ зайшла у цей будинок з обшуками, чим викликала неабияке здивування у Шурми. Наразі, за інформацією джерел «Української правди», у бізнесових колах Шурма через адвокатів намагається переконати німецьких правоохоронців, що обшуки у нього – це політичне переслідування. А відтак вміст його телефону не можна передавати за запитом українських правоохоронців. Щоправда, про яке політичне переслідування менеджера Офісу президента України, який ще рік тому курував всю економіку і всю енергетику всієї країни, і який і досі навіть на відстані залишається представником від держави у наглядовій раді найбільшої державної компанії НАК «Нафтогаз», може йти мова? Питання риторичне.
Слава Україні!
У коментарі «Українській правді» Ростислав Шурма наголосив, що повністю співпрацює з німецькими правоохоронними органами, добровільно передав не лише всі електронні пристрої, а й всі паролі доступу до них. Також Шурма сумнівається у законності проведення обшуку, повідомляє, що його німецькі адвокати роблять свою роботу зі встановлення всіх обставин та у суді з'ясовують, чи були взагалі правові підстави для проведення обшуку. Адже, за його словами, з документів, наданих з боку української сторони, випливає, що німецька правова система була введена в оману. Шурма зазначає, що немає статусу ані підозрюваного, ані обвинуваченого. Переконує, що всі компанії, де акціонером є його брат Олег Шурма, здійснюють свою діяльність виключно у відповідності із українським законодавством. Також Шурма повідомляє, що після початку повномасштабного вторгнення його діти переїхали на навчання до Німеччини разом з дружиною, тож, враховуючи, що він має право на перетин кордону як батько трьох неповнолітніх дітей, він вирішив деякий час нарешті провести з родиною. Це цитата. Шурма переконує, що останній раз відвідував Україну в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, а інформацію про його переїзд в Австрію після обшуків і про те, що він не відвідував Україну після звільнення з посади, називає фейками. Щодо дистанційної роботи у наглядовій раді «Нафтогазу», каже, що життя у Німеччині ніяк їй не заважає, адже засідання зазвичай проводяться в онлайн форматі. Тож він, за його словами, повноцінно здійснює всі функції члена наглядової ради державної компанії НАК «Нафтогаз України».